Вирогідно, в мене після цього відео полетять какашки від ображених дітей, але сподіваюся, що вдячні люди також будуть. Знаєте, багато людей бояться позбутись образ на своїх батьків, бо кого вони тоді будуть звинувачувати в своїй нещасній долі. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке насправді травми, як їх позбутись та як перестати ображатись та звинувачувати своїх батьків. Багато людей вважають, що травма – це якась подія, котра сталася з людиною в її дитинстві, але це не зовсім так. Травма – це те місце, в якому не було правди. Травма – це неправда, по суті. Як каже Олена Банщикова, що психіка – це інструмент, котрий відображає реальність так, як вона є. Так от, травма – це те місце, в якому відображення реальності по якимось причинам не відбулося. Наприклад, є дівчинка Галя, і мама на неї злиться та б'є її. Якби Галя могла відобразити реальність, то тоді це було б так. Моя мама злиться на мене, вона агресивна, вона відчуває щось настільки нестерпне всередині, її кількість агресії всередині настільки нестерпна, що вона навіть готова вдарити мене або, можливо, вбити. Для того, щоб позбутись цих нестерпних почуттів. Психіка Галі не може переробити цю реальність, не може її витримати. І тому в цьому місці утворюється травма. Бо Галя не може сприйняти цю реальність напряму. Чому? Тому що діти життєво залежать від батьків. От уявіть, ви маленька дитина, і ви така собі. Так, ну у мене батьки агресивні, трохи психопати, вони себе ненавидять, тому мене ненавидять і взагалі всіх ненавидять. І через свою безпорадність, неповноцінність, в них так багато агресії, що їм треба її хоч кудись зливати. А так як я беззахисна дитина, то прилітати за це буде мені. Ви уявляєте це? Ну, це все. Це смерть. Для дитини це смерть. Можна здаватись, можна не боротись. Ну, в моїх батьків проблема. Вони мене ненавидять. Я з цим нічого не можу зробити. Ну, ну, ну все. Ну все, здаюсь. Тобто для нас визнати якусь правду дорівнювало смерті. Якщо мої батьки ось такі, і я з цим нічого не можу зробити, я можу не вижити. Тому наш розум буде придумувати все, що завгодно, як завгодно викручувати цю реальність, тільки б ми продовжували боротись за своє життя. І тому Галя вирішує: ні-ні-ні, мама мене любить, це зі мною щось не так. Якщо я буду вести себе по-іншому, мама мене бити не буде. Тобто ми створюємо ілюзію контролю, ми уявляємо, що це через нас ситуація вийшла з-під контролю. І тоді, якщо я змінюсь, справа в мені, і якщо я змінюсь, то і ситуація зміниться. Як мені сказала одна клієнтка, мама мене, звісно, била, але вона в мене ромашечка.
Ось це і є травма. Зі мною щось не так, це я погана, це є травма, яка приховує за собою якусь правду, котру людина колись не змогла витримати, бо це загрожувало її існуванню. І чим більш нестерпною була реальність, тим більше ось таких ТРАВМ або обманок психіка людини створює. Тобто, по суті, травма – це захист від нестерпної правди. І ще раз, нестерпної, тому що визнавання цієї правди було загрозою моєму виживанню. І по факту, для того, щоб позбутись ТРАВМ, треба за цією неправдою, котру ми собі придумали, побачити правду. Наприклад, в когось були дійсно психічно хворі батьки. І жити сорок років з відчуттям зі мною щось не так, ну це... І, до речі, про образи, знову ж таки. Наші батьки, якщо ви раптом не знали, також росли в не дуже благоприятній, як це сказати, атмосфері. Іноді в дуже холодній або навіть насильницькій. Ну і виросло з них, що виросло. Як я писала в своєму телеграм-каналі, в холодній, бідній на корисні речовини землі не росте орхідея або альпійський едельвейс. Там росте тільки бур'ян або колючки. І ви хотіли, щоб ваші батьки жили в цій холодній почві, але з них виросла орхідея, і ображаєтесь на них за те, що вони не орхідея. Давайте будемо ображатись на бур'ян за те, що він не орхідея. А ти що дивишся на мене? А ти чого не орхідея? Як казав Сапольський, то якщо вже шукати, хто винен, то треба вже йти до кінця. Тому що в тому, які ми винні наші батьки, в тому, що вони такі винні їх батьки, в тому, що їх батьки такі винні їх батьки. І зрештою ми стаємо з вами в Едемському саду з руками в боки і висказуємо нарешті Адаму і Єві те, що в нас накипіло. Те, якими були наші батьки, і те, як вони нас виховували, було передбачено. Колючка, вона може тільки колотись, це її суть. Колотись, бо вона колючка. Можна, звісно, натиснути на колючку, примушуючи її нас любити, але навряд чи з цього щось хороше вийде. Дорослий, який відчуває себе поруч з іншими дорослими нікчемним, слабким, беззахисним, неспроможним ні на що, буде автоматично, хоче він чи не хоче, шукати сили там, де він точно може її відчути. І гарантовано він буде відчувати силу де? Поруч з беззахисною дитиною або з залежною від тебе людиною. Вони автоматично Ранять інших для того, щоб хоч на якийсь момент перестати відчувати біль самому. Це така собі, знаєте, спроба вижити в власному пеклі. Я не роблю собі боляче тільки тоді, коли я роблю боляче комусь іншому. Але я роблю боляче комусь іншому не тому, що я хочу зробити боляче комусь іншому, я просто не здатна ні на що інше. Це нікого не виправдовує. Хворі люди мають бути в призначених для цього місцях, ізольовані від іншого світу. Я це кажу не для того, щоб ми виправдали всіх маньяків. Я кажу це для того, щоб ми перестали носити груз образ, злості та звинувачення для себе, не для інших. Хіба от вам самим не складно не злитись на людей ніколи? От вам не складно завжди бути до людей добрими, любити людей? Вам як? Легко? Легко вам любити людей? Легко вам любити своїх дітей? Чи у вас немає любові до себе і тому ви її вичавити до інших не можете, бо немає що вичавлювати? А якщо на вас почне за це хтось ображатись або звинувачувати? До речі, я от колись мамі щось пояснювала, як там зробити виклик в Телеграм чи написати комусь. І вже почала сама, прям, знаєте, злитись, так агресивно відповідати, підвищувати голос. Але чому? Бо я себе такою, котра тупить, не витримую. Себе. Я на себе агресую так само, коли я чогось не розумію. І тому автоматично я відчуваю те саме і до неї. Не тому, що я хочу її образити в жодному разі. Просто по-іншому не здатна. Я можу на це звертати увагу, я потім можу аналізувати, чому я так себе повела. Я потім можу аналізувати, а якою себе я не витримую. Можу. Але якщо я ставлюсь так до себе в такі самі моменти, ну це я, я, ну, я не знаю, як, ну як? До того ж, я в цей момент не можу себе витримати не ідеальною, котра не може нормально пояснити. Ну це ж я, значить, не можу пояснити, і тому людина не розуміє. Тобто я себе не витримую, її не витримую. А ми хочемо в ітозі, щоб батьки, котрих ненавиділи їх батьки, і тепер вони ненавиділи себе, нас чомусь любили. Ну, це нонсенс. В наших батьків в ес ер ес ер взагалі панувала культура виживання, де першочергово Треба було бути нормальним, слухняним, прилежним, скромним, без претензій, без емоцій, без я. Все, що виходило за межі, засуджувалось, висміювалось та каралось. Бути іншим або проявлятись якось означало позбутись всього, від кар'єри до виживання. І це не метафора. Люди реально боялись бути виключеними з колективу, бо вони тоді вважались неблагонадійними. Якщо в них не було права бути живими, то як, вибачте, вони могли дати його нам? Це нестерпно, коли суспільство вимагає від тебе ідеального тебе. Ти, виходить, мусиш мати ідеальних дітей. Але діти народжуються якось проявляючись, вони якісь живі, вони щось гучно сміються або зляться, вони цьому суспільству не підходять. Ти загроза своєму виживанню і загроза моєму виживанню, бо я тоді не ідеальна матір. Треба твої емоції. Тому ми, звісно, можемо далі страждати та ображатись, просто скажіть мені, який в тому сенс. От окрім того, що нам погано від наших емоцій, який в тому сенс? До речі, ще можна помститись. Це моє найулюблене. Помститись бур'янам за те, що вони не альпійські едельвейси. Я виросту, я стану успішною, я покажу їм всім, які вони були неправі. Я, наприклад, якщо Бог дасть, от народжу дитину, да? Буду старатись е, бути до неї доброю, терплячою, але ну, я точно знаю, що більше любові до дитини, ніж в мене є до себе, бути не може. Так не буває. А дитина, уявіть, потім виросте і буде мститись мені за те, що я їй там щось не додала. Начебто в мене є, знаєте, в мене купа любові. <laughs> В мене купа любові, а я просто зажала. Я жадіна. От нам вже як здається, наші батьки могли по-іншому розмовляти, по-іншому виховувати, по-іншому... Вони могли, в них було. В них були ці райські яблучка смачні. В них були ці бананчики, апельсинчики, кокоси. А вони нам чомусь тільки якісь пропавші абрикоси давали і все. Могли же дати солодкі апельсини. Чого вони мені давали абрикоси? Погані. Знаєте, мститись батькам – це як палити хату, в якій ти виріс, за те, що в ній було холодно. А хата ця стоїть десь на північному полюсі. Або карати ламану гілку за те, що вона зламана. Ну, гілку колись хтось зламав.
Вона зламана. І караючи її або звинувачуючи, ми, ми просто ламаємо цю гілку далі. Ми вже виросли, які виросли. Знаєте, не хочеться зараз, щоб ми з себе в якихось жертв грали, але ну, хай буде метафора, зламані гілки у зламаних гілок, ну, все вже. І не тому, що винні в цьому батьки, це було передбачено, передбачено поколіннями ще до них. Кого саме звинувачувати будемо? От кого ми в суді поставимо як звинувачувальну сторону? Батьків чи батьків батьків, чи все ж таки Адама і Єву? Зараз вже важливо розуміти, що я ось такий, ось я ось такий. Це не те, щоб в цього є винний. На це є причини, тому що в кожного наслідку є причина. В того, що я така, є причина, в тієї причини є своя причина, в тієї причини є своя причина. Тобто, якщо ми будемо розкручувати цю цепочку про те, якими ми стали, то вона точно не закінчиться на тому, що в мене було, були погані батьки. Цю цепочку можна розкручувати безкінечно. Але в наших силах вчитись бути добрішими тепер до себе, більш розуміючими себе та інших людей. Ось це ми можемо. Зробити щось з тим, що покоління до цього зробили, ми не можемо. От з цим чуть-чуть можемо. Я вам рекомендую до перегляду серіал «Mindhunter. Мисливці за розумом». Там двоє агентів вивчали, він на реальних подіях, до речі, вони вивчали поведінку маньяків, але не з точки зору засудити їх, які вони неправильні і так далі, а з точки зору дослідників. А чому так сталося, що до цього призвело, тобто які причини були в цього наслідку. І ще раз, це не про виправдання, це про розуміння, а розуміння тільки для вас. От суто для вас. От якщо не хочете, не надо, не треба. Але розуміння – це реальна свобода. Це реальна свобода від емоцій, від злості, від образ, від ТРАВМ, від всього. Тож бажаю вам реальної свободи. А на цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео.